Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Покажу товари, за які ви питали, тож бажаю приємного перегляду. 57 гривень банани. Є такі, що вже <laughs> продалися, а є вже, бачите, привезли нові. Томати, ціна 90 гривень за кілограм. Сьогодні змінили ціну. Такі томати, ціна за кілограм 105 гривень. Огірок тепличний 120 гривень та 90 копійок за кілограм. Огірок першого гатунку 100 гривень кілограм. Копійки заокруглюю в більшу сторону для зручного прослуховування. Олейна олія 63 гривні та 50 копійок за 850 мл. Як бачите, акцій на олію не густо, десь щось. Щедрий дар є з акційною ціною 59 гривень за 725 мл. Трошки менше. Є великі об'єми, 3 літри щедрий дар олія 236 гривень. Так, без акції, але дешевше 227,30. Це є від своєї лінії. Денко олія 3 літри. Коштує так само, як від своєї лінії 227,30. Так би мовити, копійка в копійку. Олія кукурудзяна 85,50 без акції. Оцет 18 гривень та 20 копійок. Оцет яблучний день у день. Об'єм 500 мл, ціна 22 гривні. Тут 500 мл, а в цій баночці від розумного вибору 900 мл. Прянощі, кориця мелена 20 грамів за 10 гривень. Я так все маю намір спекти пряники імбирні. 12,40 імбир. Коріандр 8 гривень за упаковку. Це є замінник цукру, цикламат 62 гривні. А цукор коштує 30 гривень за 1 кілограм. Розумний вибір. До речі, ви мені писали, що там немає кілограму. Ніколи не переважувала, але переважу. <laughs> Як куплю нову пачку, обов'язково переважу. Ще маю запаси. 13 гривень сіль кухонна. Борошно амбар 5 кілограмів за 101 гривню.
Хуторок 121 гривня 70 копійок 5 кілограмів. Розумний вибір борошно 91 гривня та 40 копійок. Є менші упаковки по 2 кг та по кілограму. Розумний вибір 42 гривні за 2 кг. Хуторок 43 гривні та 40 копійок. На ціннику пише 2 кг, а на самій упаковці кілограм 800 грамів. Десь тут помилка. Амбар борошно 37 гривень за 2 кг. І Хмельницький млин 43,40. Яйця трошечки ще подешевшили 5 гривень 94 копійки поштучно. Набір від своєї лінії 10 штук 67 гривень. 71 гривня та 30 копійок яйця курячі 10 штук. Квочка домашня 72 гривні за десяток. Так, показую вам поштучно, там жінка набирала, не хотіла їй заважати. Досить нормальних розмірів. 67 гривень та 20 копійок полтавське, 61 гривню та 70 копійок. Вони відрізняються розміром. Ясен світ 75 гривень, розмір М, і 79,70 розмір L. Ваш молочник — це є продукт селянський, 41 гривня та 80 копійок. Ви мене просите показати масло, але, як бачите, не акційне. Я вам покажу, але не ображайтеся, не показую так часто, бо зазвичай акцентую на акції. Яготинське 100 гривень 83% жирності, 112,80 молокія 82% жирності, 73% жирності 100 гривень та 60 копійок, вага в них 180 грамів. Молокія 62% жирності 94,70, 73% яготинське 105 гривень. Так, 117,90 яготинське, 82,5% жирності. Це є масло селянське білоцерківське 92 гривні та 80 копійок. Є більшою жирністю 82% масло екстра. 108 гривень та 70 копійок. Злагода масло 52% жирності, 73 гривні 50 копійок.
Так, ферма 63%, 95 гривень, 180 грамів. Тульчинка — це є продукт суміш рослинно-молочна. 70 гривень 60 копійок за 400 грамів. А це є маргарин столовий, вершковий особливий, 500 грамів від своєї лінії, 44 гривні. Сметана молокія 15% жирності, 36 гривень. Вже розкупили, привезли нове, виставляють. 42 гривні та 30 копійок коштує молоко просто наше, 1% жирності. Так, хотіла ще вам показати ціну на сметану. 50 гривень слов'яночка, яготинське 58,60, 51 гривня, Галичина 49, Президент 44,60, 10% жирності. 20% жирності 59 гривень за стаканчик. Дріжджі екстра спиртові пів кілограма 41 гривня та 30 копійок. Львівські дріжджі 11,50. До речі, я привикла більше до таких дріжджів, ніж сухих, не можу ніяк перевчитись. 45,70 молоко казкове, філе куряче 16,50 за 100 грамів, тобто 165 гривень за кілограм. А це є крила курячі, охолоджені, наша ряба. 94,90 за кілограм. Печінка, ціна за 700 грамів 74 гривні. Четвертинка задня куряча 80 гривень та 80 копійок за кілограм. 43 гривні 60 копійок коштує оселедець від розумного вибору. Такий оселедець, до речі, відчувається, що його там багатенько. 500 грамів, а самого оселедцю 325. Ціна 144,30. Оселедець від своєї лінії 240 грамів 53 гривні. Риба скумбрія на знижці 164 гривні за кілограм. Як бачите, інші рибні товари не акційні. Єдине, що побачила, це є котлети рибні. Ціна 79,80 котлети з червоної риби. Ціна за упаковку 400 грамів. Цікаво так стало, пише смажені, заморожені. Тобто їх тільки підігріти, я правильно розумію? Хто знає, пишіть.
Такі новинки, сирок глазурований день у день. Є різні смаки, ціна зараз не акційна 13 гривень, 36 грамів. Кокосовий смак. Сир кисломолочний молокія 40 гривень, 9% жирності 200 грамів. 2,02% жирності 35,70. Білоцерківський сирок солодкий 48,30. Яготинський кефір 2,5% жирності 900 грамів 45 гривень. Кефір молокія, тут менша упаковка 400 грамів за 23 гривні. Також цікаво акції на крупи, але нічого тут не змінилось. Булгур був на знижці, рис камоліно 58 гривень за 1 кілограм. Ви питали, як він, особисто мені він до вподоби, він і смачний, він не розварюється, не злипається, все з ним нормально. Якщо ви його їли, теж пишіть свої відгуки, кому сподобалось, кому ні. 37,80 пластівці вівсяні 500 грамів. Такі вівсяна плющена крупа 500 грамів. Ціна 29. Пластівці вівсяні сила Геркулеса 45,20. Макаронні вироби. Ярка, тут є 1 кілограм, ріжки 40 гривень. Вермішель 37,70 за кілограм. Ля паста 420 грамів 33,70. Вермішель. Паста Дікаса від своєї лінії 27 гривень та 40 копійок. В упаковці 400 грамів. Є різної форми вони. Макаронні вироби від Deluxe 43,30. Теж є різної форми. Спагетті 43 гривні та 30 копійок. Спагетті паста Дікаса 27 гривень та 40 копійок, 400 грамів. 71 гривню та 30 копійок коштують цукерочки, батончики з фруктозою. Вага 250 грамів. Артек вафлі 17 гривень та 30 копійок з фруктозою. А це є вафельки у шоколадній глазурі, теж вони є з фруктозою. Вага 372 грами і ціна за упаковку 81 гривня.
Ще й на фруктозі печиво вівсяне 41 гривня 300 грамів. Так, це є вже звичайні пряники різні. Фігурні 420 грамів 46,30. Тут і півник, і рибка. Пряники чорничка 35 гривень та 50 копійок. Але дивіться, є без акції та дешевші. 32 гривні 50 копійок. Такі запорізькі. Молочні 30 гривень та 40 копійок. Печиво вівсяне зернове 31 гривня та 50 копійок. Печиво Прованс 30 гривень 70 копійок. 16 гривень та 90 копійок печиво Марія від торгової марки Ярич класична 160 грамів. 17 гривень Марія. Бебето цукерки желейні. Такі цікаві, яскраві вони. Є з кислинкою або без. 20 гривень та 50 копійок. Гриляш 14 гривень, казанаки 10, такі казанаки з арахісом 24 гривні. Халва 28,30. На цьому все. Дякую, що подивились відео до кінця. Хочу побажати вам гарного дня, вигідних покупок. До зустрічі!